Розпочинаємо ми з чергового терору Російської Федерації. За 300 росіяни обстріляли центр Куп'янська на Харківщині. Окупанти влучили в будівлю краєзнавчого музею. Наразі відомо про загиблу працівницю музею. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Дещо раніше в обласній військовій адміністрації повідомляли про 10 цивільних людей, які отримали поранення. Троє з них госпіталізовані, семеро мають легкі ушкодження та отримали допомогу на місці. Ще двоє людей можуть залишатися під завалами.
Може.
Та ну там завалено, ось через окно. Там.
Все живые там?
Та як нахуй живі, блядь?
А?
Там завалило.
Всі підрозділи ДСНС, екстрена швидка медична допомога працюють на місці для того, щоб максимально швидко надати допомогу нашому населенню. Поряд із цим ворог продовжує атакувати північ нашої області, північно-східний напрямок, ну і, звичайно, Куп'янський напрямок найгарячіший, там ведуться зараз активні бойові дії, фактично проходить лінія фронту.